Автопілот виконує роботу рульового, постійно отримуючи зворотній зв'язок від гірокомпаса і керуючи рульовим механізмом таким чином, щоб судно йшло курсом, який завданий вахтовим помічником. Це не тільки звільняє рульового від обов'язків керування, але є більш ефективним. Як тільки судно відхиляється від заданого курсу, негайно вживаються коригувальні дії з використанням необхідної кількості подвороту керма, щоб повернути судно на заданий курс. Це досягається шляхом порівняння встановленого курсу з курсом гірокомпаса судна. Будь-яка різниця між ними призведе до помилки чи розбіжності, і на кермо подається коригувальне зусилля. Робота автопілота. Курс для керування обирається ручкою встановлення курсу, в той час як поточний курс судна відображається на компасі. Вихідний сигнал з компаса з'єднаний з компаратором в блоці управління разом з вхідним сигналом від ручного управління курсом. Будь-яка різниця між сигналом компаса і сигналом завдання курсу викликає вихідний сигнал помилки, величина якого пропорційна різниці між цими двома сигналами, і тому компаратор називається пропорційним регулятором. На додаток до пропорційного управління, блок управління також складається з диференціатора і інтегратора управління, які аналізують сигнали від компаса і системою встановлення курсу. Підсумовуючий підсилювач використовується для отримання результатуючого сигналу від цих трьох регуляторів – Comparator, Integrator, Differentiator. Результуючий сигнал з підсумковуючого підсилювача подається на підсилювач помилки, який також отримує сигнали зворотнього зв'язку від індикатора кута повороту керма. Вихід підсилювача помилок подається через телемоторний передавач на містку на телемоторний приймач у румпельному відділенні. Приймач телемотора керує рульовим механізмом і в свою чергу обертає рульову колонку і кермо. Коли різниця між сигналом компаса і сигналом установки курсу дорівнює нулю, вихід з компаратора відсутній. Тоді вихід з підсумковуючого підсилювача також дорівнюватиме нулю, а отже ніякого руху керма не буде. За таких умов судно знаходиться на курсі. Контролер автопілота зазвичай використовує три типи керування.
При пропорційному управлінні кермо повертається на величину, пропорційну похибці відхилення від курсу. Зі збільшенням відхилення від курсу збільшується і коригувальне кермо. Максимальне кермо на правий борт буде застосовано в точці Х по правому борту. Коли судно починає повертатися на траєкторію, відхилення від курсу зменшується, а отже, коригувальне кермо також зменшується. У точці Y, оскільки відхилення від курсу дорівнює нулю, коригувальне кермо дорівнює нулю. Але судно продовжує змінювати курс вправо завдяки моменту повороту, отриманого з точки X в точку Y. Опинившись з правої сторони траси, точка Z, авторульовий застосовує коригувальне кермо на лівий борт пропорційно до відхилення від курсу. Це продовжується і в результаті судно прямує по зигзагоподібній траєкторії, якщо застосовується тільки пропорційне керування. Інтегральний контроль. Через певні конструктивні помилки судна при встановленому кермі у діаметральній площині судно має тенденцію зміщуватись в бік лівого або правого борту під час руху вперед. Сигнали, отримані в результаті безперервного вимірювання цієї похибки курсу протягом певного періоду часу, підсумовуються і використовуються для визначення відповідного рівня постійного керма, необхідного для утримування судна на стійкому курсі. Таким чином, нульове положення керма зміщується в нове положення, що дорівнює постійному його положенню. Це більш схоже на дію скидання, яка зрештою призводить зміщення до нуля. Похідне керування. При цьому управлінні кількість перекладки керма, що застосовується, пропорційна швидкості зміни відхилення судна від курсу. Відхилення курсу на лівий борт у точці Х призведе до корекції керма на правий борт. Коригувальне кермо пропорційно швидкості зміни курсу досягне максимуму в точці Y, де швидкість є найвищою. Швидкість зміни курсу зменшується через застосування коригуючого керма. Це призводить до зменшення коригувального керма. У точці Z швидкість зміни курсу дорівнює нулю, отже, кермо повертається у положення прямо. Тепер судно рухається тим самим курсом, але не на шляху, паралельному початковому. Похідне керування більш схоже на демпферну силу і допомагає судну швидше заспокоїтись. Пропорційне та похідне управління. Контрольоване поєднання пропорційного і похідного управління забезпечує задовільне повернення на курс, як показано на малюнку.